Вийшов заробити, а по ітогу щас все на ремонт скину. Так, ну мене тут ще повезло, що риба є. Так, начебто все. Нічого я не пропустив. Продаємо цю рибу. На ще плюс 90, нормально. Так, ладно, можливо, ще й щось залишиться. 38 баксів. А, ну це недорого. Окей, 300 є. Так, ми там можемо щось собі покращити. Так, не сюди. Сюди. Так, за 75 і за 100 щось було ж. Да, окей. Це в нас плюс 3 ячейки для груза, там, де можна вудочки хоронити, а це для двигуна. Окей. І тут у нас все є, але не вистачає грошей просто. Отак ще додається. Так. Топово. Слухайте, непогано ми з вами розширилися так. Так, поспимо до світанку. Цей випуск прямо, от, бачите, ми два покращення зробили. Прям нормально, я вам хочу сказати. Так, здрасте. Криву рибу ловимо. Так, нема більше риби. Ну, заради однієї я повертатись не буду, тут немає резона. Тут у нас, в принципі, безпечно. Так, що тут у нас? Косяк якийсь плаває. Так, я думаю, ми цей косяк можемо виловити. Да? Цілком. Та йо-моє. Скотина, блядь. Ну, скотина. Nice. Nice. Трофейка. Мимо. З кайфом. І ще! Що так багато її тут? Я собі весь трюм забив. Так, все. Ну, <laughs> мені прийдеться тепер вертатись просто, того що в мене більше місця немає. Жесть. Подивимось, щас, якщо я привожу ще десь на 150, то це ще й дуже вигідна риба. Тому що привезти на 150 це нормально. Так, доброго дня. На 120, ну, майже. Так, 14:50, немає резону кудись далеко їхати, але є резону тут щось половити. І отам ще можна половити. Так, а цю ми взагалі ще не ловили, по-моєму. Да, ого. Так, що це в нас?